Добрий день. Прийшло і в нас уже посівно. Отак. Зробили площу. Один слід дисками. Чорне. Сохне на очах. Заправляємо СЗшечку. По СЗшечки отак пшеничку протравили. Так що виставили 200 кілограм на гектарчик і будемо засівати. Так що треба щось, погода, яка б не була, а сіяти потрібно. Ну, воно то обіцяють, може, дощ пройде. Ну, навряд чи. Будемо сіяти, поки ще хоч трохи є волога. Да, ще волога, є волога. Посіємо та прикачаємо, то буде діло. Все, перший рядочок уже посіяно. СЗшечка з маркером, все як положено. А так вийшло обробити поле. Поки що все добре. Ця соя ще зелена. Ну, я думаю, 2-3 недільки і тут помолотимо і посіємо. Ну, а тут буде ранченька. Сію Богдану без осту. Показував там, як віяв. Як перетравлювали, забув зняти. Ну, наступного разу будемо перетравлювати, зніму, покажу. 200 кілограм висів. Так що сію. Оце так погоріли дерева тут. Думаю, що в принципі нормально. Не знайшов, хто б мені його перемолов. Можливо, хтось знайде. Або хтось вільний там стоїть, або хтось рядом тут купив.
Підкажіть, якщо є така можливість, то хай би приїхали, перемололи в мене тут. Ну, та сьогодні не про це. Сьогодні сівба розпочалася. Оце отак получається після сівалочки. Отак грудочка, а так нормально. Ну, воно під посадкою сиро, видно, що сиро. Тут зійде швидко. Та й маркер ось риє. Видно, що сире. Встигнути посіяти в сире, то буде діло. Отака пшеничка Богдана, крупненька, гарна. Все, можна закривати ящики, бо проїхав уже трохи. Набирали повну. І цепок, мабуть, опустю. СЗшкою 5,4 отакою. З маркерами. Швидко сіє. Круг є 11 метрів. Воно то й тією СЗшкою швидко, та ще я 12, 10-12 кілометрів їжджу. Так що порядок. Років, мабуть, 6 чи 7. Там ще перше відео я знімав. То була тут на цьому полі пшениця. І тоді я її сіяв чи 25-го, чи 26 серпня. Так вона на другий рік 65 сипала. Добряча була. Сію без міндобрив. Сію саму пшеничку. Зерно обробили чотирьохкомпонентним протруювачем Паскаль від Укравіта. Там і стимулятор росту є, і інсектицид є, нормальний протруювач і не за всі гроші світу.
Так що азот, я думаю, бактерії були, бульби були. Азот є в землі. Плюс ще внесемо весною. Ну і хай росте потихеньку. Бажано б ще, якби після посіву та пройшов дощі, взагалі було б клас. Ну, дощі в нас це рідкість вже. Заправки вистачає на чотири круги. Ще й залишається трошки в сівалці. СЗшечка 5,4. Швидко нею сіяти, по маркеру їжджу ото. В принципі, мені подобається нею сіяти швидко. Круг 11 метрів. В принципі, порядок. Літом здискували, а осінню сіємо. 31-го задискував увечері, а 1 вересня сіємо. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде. До побачення. Сівба продовжується.